Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную ось такий тримач до брас-щітки від торгової марки Toko. Це пластикова конструкція, яка має нерухому частину і рухому металеву частину. Сюди надягається сама щітка від торгової марки Toko, Rotary Brush, і потім вже одягається в сам кріпіж. Тобто бажаєте мати під рукою якісний захист до щітки, приходьте, замовляйте тримач щітки в нашому магазині, і ви будете мати гарні лижі, налаштовані, змащені за допомогою зняття самого парафіну ось цією тримачом щітки. Тримач щітки в нашому магазині до ваших умов і до нашого майстра. Бажаєте відремонтувати гірські лижі, намазати парафіном, а потім за допомогою цього тримача і щітки браш, Rotary Brush, то ви можете купити отаку захисну частину до щітки і потім самостійно знімати воск, парафін з ваших лиж. Чи прийти просто в наш магазин VeloViva на Харківському шосе, залишити свої лижі чи сноуборд, а ми вже за допомогою інструментів, парафіну, щітки Rotary Brush і тримача пластикового самої щітки можемо самостійно налагодити ваші лижі для гарного катання. Приходьте, купуйте, замовляйте тримач щітки Toko, пластикова конструкція і металевий штир. До зустрічі!